От то навпаки. Ото таки самка, а оце якраз самець. І, мабуть, там в нього вже яйця, і він на них сидить. Хоча повинна сидіти самка. Ну, я не такий вже і великий орнітолог, але от враховуючи от поведінку, да, оце самець, а це самка. Самка відплила, бо, може, ми її трохи спугнули, а цей буде стояти до останнього. І якщо туди підійти, якщо він вийме якийсь кулемет і почне строчити, я не дуже здивуюсь. А отам там сидять якісь, я не знаю, як їх назвати. Вон, бачиш, скільки їх там. Щось вони там теж крилами машуть, але не знаю. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, два десятки лебедів. Ну і цих два, 22. У нас риби менше, набагато менше. Да. Озеро чудове, дуже гарне, всі лебеді це дійсно прикраса.